Де страшною війною розстріляні долі. Автор Стефанія Гармата. Де страшною війною розстріляні долі, йшло замріяне літо по мінному полі. Обминало смертями наповнені міни, між осколками шкла скрізь розбомблені стіни, де в завалах будинків схоронені мрії, де життя відібрали кати з Московії, поміж куль і між градів пробралося сміло і, зморившись, на березі озера сіло. Сонце ясне відкрило небесну фіранку, крізь туман усміхнулось. Доброго ранку! Не сумуй, що навколо вогонь і руїни. Ми усе подолаємо. Ми з України. Нам від рицарів світла прийде допомога, згинуть демони смерті, гряде перемога. Чудова поезія.